Дня. Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз з сьомого по тринадцяте жовтня для Лева. Давайте подивимось, що буде відбуватися у таких яскравих людей. Події цього тижня будуть дуже стрімкі. У вас буде таке, буде, буде, буде бажання кудись щось робити, таке стрімке, щось таке бистре. Ви на цьому тижні будете настільки непосидючі, це є для Лева, але цей тиждень буде особливим. Особливим буде при <clears throat> роботі. Треба буде щось зробити. Зробити таке, не одну справу, а щось, наприклад, там, створити щось таке нове, таке, щоб ваш колектив сказав, що ви не просто людина, яка просто робить свою роботу, але ви дуже е, люди такі, якщо вони не хочуть робити, вони взагалі за це не беруться. А якщо вони щось роблять, то роблять це дуже гарно. І на цьому тижні у вас буде можливість проявити себе як лідер, проявити, проявити себе як творець, показати, на що ви, всі ваші здібності. У вас буде можливість це все продемонструвати. В особистому житті все буде пов'язано з яким-то розвитком. Щось таке буде відбуватися стрімко. В цей тиждень я бачу, що по роботі, що по особистому життю. Він якось буде вас настільки змінювати, такий вітер змін наближається до вас. Цей тиждень він буде летіти, ви будете летіти, ви будете з яким таким бажанням, можливо, захочеться щось такого, такого глобального, масштабного на цьому тижні і в особистому житті теж. А ось, на жаль, у фінансах треба буде почекати. Я не бачу таких, такого доходу. Можливо, він буде, але пізніше. Пізніше, не на цьому тижні. На цьому тижні ваші всі думки про якийсь там глобальний проєкт, про щось таке масштабне, про щось таке ви будете мчатися, мчатися вперед. Ваші дії будуть такі стрімкі. А фінансова сторона другу відійде на другий план. На жаль, на цьому тижні. Але дії, які у нас оці після, після оцих дій, після такого масштабного проєкту, почекайте, да, почекайте, треба почекати. На цьому тижні <clears throat> не буде якогось фінансової стабільності. Можливо, якогось, якщо ви очікували на якесь отримання якихось коштів, на жаль, на цьому тижні цього не відбудеться. Але ваш проєкт, ваші такі стрімкі дії, вони зв'язані з фінансами. Можливо, ви отримаєте за ваші дії, за ваше таке бажання мчатися вперед не на цьому тижні, Може, на наступному. На цьому тижні зверніть увагу на ваше бажання. На ваше бажання отак встати і все зробити. І у вас все вийде. Цей тиждень дуже гарен, гарний для яких починань? Починань чогось такого масштабного, глобального, яке потім принесе вам стабільний фінансовий дохід. Я бажаю вам, мої дорогі леви, щоб у вас було все добре. Нехай ваша така, такий ваш внутрішній вогонь, він запалює і серця інших, щоб ви могли в хорошому смислі цього слова заразити інших цією справою. Люди, які бачать, що у вас горять очі, що ви такі заряджаючі всіх оптимізмом, подарують вам частинку тепла, частинку любові. Я бажаю вам всього найкращого. І хай цей тиждень пройде для вас тільки позитивно. До наступної зустрічі!